Привіт-привіт, мої дорогенькі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Дякую тим, хто проявляє активність на каналі. Мені дуже приємно. Сьогодні ми з вами зробимо, ну, точніше, я зроблю, <laughs> а ви подивитеся розклад, що там він думає про тебе сьогодні. Так що загадуйте свого коханого чи просто людину, про яку вам цікаво дізнатися, що він там про тебе думає. Розклад буде на один варіант. Нічого обирати не потрібно, просто притягніть сюди цього чоловіка, цю людину, про яку вам цікаво подивитися. <clears throat> Так, ну що, сподіваюсь, ви зосередилися вже. Давайте, хай він спочатку нам розкаже про себе, щоб ви його впізнали. Розкажи, який ти. Який ти, розкажи. Сила. Четвірка мечів і повішений. <laughs> Так, сила. Хм. Ну, тут чоловік, дивіться, сила і сонце. <laughs> Тут яскравий чоловік, такий дуже впевнений в собі, дуже, ну, можливо, дещо нарцисичний все-таки. Але все-таки він такий, знаєте, ну, сильний, сильний, такий харизматичний, він до себе притягує. Він, знаєте, вміє навколо себе це тепло <laughs> випромінювати, якось до нього тягнуться люди. Він таке враження складає такого врівноваженого, такого спокійного, знаєте, ну, на нього дійсно тягнуться люди. Якось відчувають його таким сильним, таким впевненим в собі. Так, я ще зараз уточню, про що це підвішений тут. Ага, це він розказує вже про ситуацію, <laughs> що тут у нього якась пауза, бачите, з дев'яточкою пентаклів. Угу. Так, це вже пішло <clears throat> про його ситуацію з якоюсь дівчинкою, бачите, з якою тут якісь романтичні стосунки, але зараз тут у них пауза. Якась м, застигла ситуація. Ну, а взагалі він, бачите, такий весь із себе, хочеться сказати. Так, ну добре, що ти ще про себе розкажеш? Що ти ще про себе розкажеш? Ну, от знову ж таки, розказує, ніяк не можу наважитись ем, ну, втілювати свої плани в реальність. Бачите, це стосовно ж дівчинки цієї. Начебто він на якомусь роздоріжжі, не знаю, не може ніяк наважитись, ну, от саме якийсь рішучий такий крок, бачите, якийсь такий м, перехідний момент тут у нього, пороговий такий момент, що от, начебто один крок і все буде по-іншому, а він ніяк не може наважитись його зробити. Він якось тут, бачите, в якомусь ступорі тут, <laughs> не знаю, ем, застиг якось, Хоча дійсно планує, планує, хочеться йому тут проявитись, тут вісім жезлів, бачите, стріли кохання, як цю карту часто називають. <clears throat> Хочеться дуже йому вже якось зрушити цю ситуацію з мертвої точки. Ну, що ти ще про себе? Давай ще про себе розкажи, а потім вже будемо дивитись, що там тебе з дівчинкою. Про себе розкажи ще щось, який ти. Який ти? <clears throat> Ні, він не хоче вже про себе більш розказувати. <laughs> Знову розказує, як йому тут сумно, як йому тут уже набридло сидіти, чекати з моря погоди. <laughs> Ну, зокрема, чекати цього шансу, бачите, щоб якось проявитись, щоб якось, ну, не знаю, прийти з якимись пропозиціями, в когось з подарунками, можливо, з новинами, ну просто, не знаю, написати, приїхати, ну якось проявитись. Ну, от він зараз, бачите, всі його думки зараз навколо цього витають, що йому хочеться от саме зрушити з місця цю паузу, цю якусь ситуацію, бачите, невизначену. Такий в нас тут чоловік. Так що дивіться, якщо вам резонує, якщо ви розумієте, що це про нього, тому що про себе він лише те сказав, що він тут такий весь впевнений, бачите, такий весь, не знаю, сильний чоловік, яскравий, рішучий, але от ситуації з якоюсь жінкою він тут зовсім не такий, <laughs> зовсім не рішучий і ніяк не може наважитись на якісь кроки. Ну і, до речі, на дні на десятка кубків когось, можливо, сімейний. Так що дивіться, якщо з вами <clears throat> резонує, якщо ви відчуваєте, що це саме ваш загаданий, то давайте дивитися, що ж він там думав про тебе сьогодні. Так, розказуй, що ти думав про дівчинку, яка тебе загадала, про дівчинку, яка тебе зараз дивиться. Що ти про неї сьогодні думав? Які в тебе думки про неї кружляли в голові? Поділися зі мною. Що ти про неї думав сьогодні? Твої думки про дівчинку. Тут у нас перевернута карта, дивіться, сімка пентаклів. Каже, начебто я чекаю, чекаю результату, я тут якось доклав зусиль. <clears throat> Тепер чекаю, поки <laughs> плоди дозріють. Так, ну добре, що ти думав про неї сьогодні? Ну, дивіться, думав про те, що хочеться бути разом. А, ну, в когось тут... Що це в мене тут карти перевернуті? <laughs> Дивіться, дуже йому боляче. Боляче через те, що тут, знову ж таки, хтось тут ще є третій. Третій фактор присутній. <clears throat> В когось, можливо, це людина, в когось, можливо, якісь такі обставини, знаєте, там робота, або ж, знову ж таки, наша ситуація в країні. Ну, тут є ще дещо, що заважає, заважає цій парності, бачите, заважає тому, щоб бути разом. Ну, наприклад, щоб зустрітися, або взагалі зустрічатись, щоб якось проводити час разом, <clears throat> щоб якось висловити ці почуття, бачите, тому що почуття тут у нього дійсно є. Хоча я питаю про думки, але він тут нам уже кубками тут завалив, бачите, <laughs> двійка кубків, туз кубків, він тут весь в почуттях. І йому дуже боляче від цього.
Тому що почуття через край, але ж вони не проявляються в ваш бік. А дуже б хотілося, бачите, розділити з вами цей кубок. Що ти ще про неї сьогодні думав? Ну, тут туз жезлів, бачите, тут пристрасті киплять. Дуже хочеться, бачите, ну тут сумує за вами, дуже хочеться до вас, знову ж таки, проявитися, я не знаю, розказати. Якщо він вам ще не казав про почуття, йому дуже хочеться, ну, висловити все це. <clears throat> Якось вам, ну, не знаю, серенаду заспівати. <laughs> Ну, тобто якось прийти до вас, розумієте, і показати, що він дійсно є в нього до вас почуття, що він не байдужий, що йому хочеться розвивати це все, що він за вами дуже сумує. Тут він відчуває, що ви якісь споріднені душі, і дуже тут пристрасні такі, бачите, моменти, тут жезлів. Дуже хочеться, ну, все-таки вже якогось близького контакту. До речі, бачите, тут жезлів, тут кубків. Ну, тут почуття дійсно присутні. Його тут захвачує, знаєте, і вогонь, і вода. <laughs> Все тут переповнено. А що ти ще думав про неї сьогодні? Що ти ще думав про неї сьогодні? Ну, дивіться, будував плани. Але будував, але плани, бачите, <laughs> що це в мене тут в колоді перевернуті карти, не розумію. Так подивишся, начебто ні, а витягаю, вони перевернуті. <clears throat> Будував плани, тобто він щось мріяв собі і разом з тим розумів, що на даний момент це неможливо втілити в життя, потрібно все-таки якийсь шанс, не знаю, якась рука допомоги <laughs> зверху, щоб вищі сили тут йому дали цей шанс, бачите, якось вийти з своїх обмежень і дійсно, ну, щось втілити в життя. Все-таки тут або ж він поїздку, можливо, якусь планує, або ж взагалі просто будує плани, от якби з вами там далі рухатись по життю, там, ну, хоча б, ну як, я не можу сказати, на який як, термін, на який відрізок життя, ну, принаймні на найближчий він точно будує плани, <clears throat> але каже, поки що я не можу. Ну добре, давайте запитаємо, а чому ж ти не можеш? Чому тебе, в чому в тебе ці обмеження? В чому ці обмеження виражаються? В чому, дивіться, ну одружений. Якщо одружений, то це дружина. От якраз це його обмеження. Саме через це, бачите, тут зависла ситуація, не вистачає ресурсів, можливо, у когось фінансів, можливо, у когось просто він каже, я морально виснажений, тому що тут, ну як, така ситуація, бачите, трикутника. І це його обмеження. Ну, якщо він не одружений, ну, знову ж таки, можливо, це мама, там, доросла донька, ну, тобто якась жінка в його житті, бачите, яка на постійній основі присутня, от саме через цю жінку <clears throat> саме йдеться пауза. Саме ця жінка, не знаю, висмоктує всі його ресурси, там, чи фінансові, чи моральні, от саме через неї він відчувається спустошеним і не може до вас якось е, проявлятись. Не вистачає. На вас у нього вже сил не вистачає, або ж сил, або ж, ну, матерії.
Саме через цю жінку. Це його обмеження. Не знаю, можливо, в когось навіть, ну, когось це може навіть програти, програтися так, що, наприклад, в нього робота така, де там начальниця, така в нього, ну не знаю, скільки <laughs> задає роботи, що доводиться додому там брати. Ну, це в поодиноких випадках. Ну тут якась жінка, явно жінка якась гальмує весь процес. Угу. Так, ну добре. Як же тоді так нам запитати? <clears throat> Давайте запитаю про плани його. От що він думає? Це таке він там показує нам, що будує плани. А що б ти хотів? Що б ти хотів, от дівчинка, яка тебе загадала, яка тебе дивиться, що б ти з нею хотів? Яких би стосунків ти б з нею хотів? Отак в ідеалі, якби там все було добре, <laughs> якби все складалось, яких би стосунків ти з нею хотів би? В ідеальному світі, яких стосунків з нею ти б хотів? <clears throat> Яких стосунків з нею ти б хотів? Ну, от я б хотів би, каже, вийти за рамки. <laughs> От за ці обмеження, от якось мати змогу проявлятися, показувати її, не знаю, свій запал, свою енергію, бачите, свою пристрасть, <clears throat> мати змогу якось, не знаю, там, дарувати їй подарунки, наприклад, спілкуватися, зустрічатись, десь там ходити за ручку. <laughs> Ну, тобто всьому світу демонструвати, що от, ну, проявлятись так, щоб всі бачили. От саме це він каже, зараз його це, саме більше його це бентежить, що він зараз не може <clears throat> проявлятись так би, як він хотів, через цю ситуацію, що в нього зараз з Пентакловою королевою. Яких би стосунків в ідеалі ти б з нею хотів би? Дівчинка, яка тебе дивиться, яких би стосунків в ідеалі ти б з нею хотів би? Ну, бачите, хотів би нового шляху, хотів би якось, ну, серйозно, бачите, якось по-чесному, не знаю, як сказати, ну, якось так дійсно відкрито, якось правильно себе проявлятись. Тобто всі стосунки, щоб вони йшли в новому руслі, бачите, стабільно, надійно, перспективно, щоб все це було по закону, скажімо так, щоб не було якихось різких відмінностей між вами. Тобто тут, можливо, присутня якась така різниця, знаєте, коли один там, ну, знову ж таки, один хтось одружений, другий ні. Ну, різниця в віці, можливо, там, віросповіданні, ну, там, кожен підставляйте свій якийсь момент. <clears throat> От саме те, що якась різниця між вами є, ну, це, ну, тобто він би хотів би згладити цю різницю, скажімо так. Ну, якщо чоловік одружений, то в ідеалі так, він би хотів би бути вільним, щоб з вами будувати ці стосунки, бачите, по-новому, відкрито і, можливо, навіть, ну, знову ж таки, до сімейних, <clears throat> щоб це це привело <clears throat> до якихось серйозних, стабільних стосунків. Яких би в ідеалі стосунків дівчинка, яка тебе загадала, ти б хотів би? Туз пентаклів. Хм.
Ну, щоб не було тут страждань, бачите, він каже, я хотів би вже позбавитись цього всього. Перестати боротись, перестати воювати, бачите, перестати відстоювати. Ну, тобто якось начебто, ну, ця ситуація, яка зараз, от він зараз дійсно багато вкладається сил, його це дуже засмучує. Він каже, я вже втомився від цього всього. Втомився боротись, втомився якось хитрувати, не знаю, якось проявляти себе нечесно, знову ж таки, якщо це трикутник, то, ну, до одної сторони чи до обох. Втомився грати, каже, в ці диявольські ігри. <clears throat> Тому що тут, бачите, залежні стосунки. Все-таки є тут моменти, які його там, ну, наприклад, до сім'ї прив'язують, або ж це між вами ця пристрасть така, знаєте, заборонений плід. Ну, тобто оці всі моменти, каже, я дуже втомився від цього, я тут розчарований, я страждаю, я хотів би вже шансу позбавитись цього всього. Ну, хотів би чесних відкритих стосунків. Тут така, якась така печаль, знаєте, такий тут чоловік весь засмучений. А що ти відчуваєш? Давайте я ще запитаю, що він відчуває, ну чомусь так і хочеться запитати. Що ти відчуваєш? Твої почуття до дівчинки, яка тебе загадала. Твої почуття до дівчинки, яка тебе загадала. Твої почуття до дівчинки, яка тебе загадала. Маг, диявол, <laughs> слухайте. Твої почуття. <clears throat> Тут начебто він не може визначитись, бачите, як з вами взаємодіяти, або ж старатись прикладати зусилля, помагу. Ну, все-таки це в цьому, ну, саме в цьому розкладі це не маніпуляція, а саме проявлення до вас, бачите, так активно проявлятись, ну, з почуттями, бачите, кубкова карта. Або ж проявлятись по дияволу, коли це якісь маніпуляції, не знаю, якось, знаєте, коли він тут щось старається, намагається тут вам щось довести. Ну, тобто такі моменти, він на якомусь роз, ну, роздоріжжі. Але ж почуття. Що ти відчуваєш до неї? Що ти відчуваєш до неї? Ну, бачите, я хочу з нею будувати якісь подальші, ну, як, плани якісь то є на, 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 на майбутнє, якісь дії там уже він собі, е, якісь плани, ну, як сказати, плани, дії. Якусь перспективу він бачить. Але, каже, я зараз вимушений захищатись, тому що в мене тут королева пентаклів, не знаю, підглядає. <laughs> Я тут змушений вести себе дуже обережненько, так, так, захищатись, закриватись, щоб нічого тут королева пентаклів не дізналася.
Тому так дуже важко. Каже, я не знаю, який мені тут шлях обрати, як мені себе вести, чи маніпулювати, чи якось продавлювати її, ну, тобто вас, <clears throat> чи якось дійсно йти, ну, як, просто діяти активно, ну, як, як, <laughs> ну, по-правильному, скажімо так, по-чоловічому, як повинен себе, ну, взагалі вести чоловік, який завоює жінку, так, просто проявлятись до неї. Чи все-таки, каже, якимись хитрими моментиками тут, <laughs> якісь інтриги, не знаю. Але ж почуття так і не хоче розказувати. Які ж твої почуття? Що ти відчуваєш до дівчинки, яка тебе загадала? Твої почуття? Король кубків, ну нарешті. Які твої почуття? М, туз жезлів. О, ну все-таки відкрився, так. Він каже, моє почуття тут є, король кубків, я тут закоханий, я тут весь в емоціях, я тут, туз жезлів пристрастю горю тут, і дійсно тут, дивіться, вже рицар жезлів, тут хочеться завоювати, якось з вами вже тут закрутити цей роман, <laughs> якось з вами тут, не знаю, посадити вас на коня і поскакати з вами тут на захід сонця. <clears throat> Так що почуття є, але ж бачите, вони якісь, має таке враження, начебто він і сам їх від себе відганяє, бачите, він їх на перше місце не ставить. Він, бачите, з самого початку він нам, ну, розказує про те, що тут він просто переживає про те, як тут з вами взаємодіяти, а почуття це вже потім <laughs> викладає. Тобто для нього це начебто, ну, не на першому місці. А що для тебе на першому місці? Ну, я кажу, жертва почуттів. Сижу тут в сім'ї, дев'яточки свої жезлів тут захищаюся. Не можу ніяк діяти. Чому ти жертва? Ну, тому що, <laughs> ну, дивіться, він відчуває себе наскільки проти вас, не знаю, як сказати, недостойним вас. Ви тут дійсно дев'яточка пентаклів, ви тут все, ну, як то кажуть, зробила себе сама, то ти заробляє, і в неї тут дім, якщо там дітки, і діти там, <laughs> як нагодовані, <laughs> одягнені, там добре вчаться, там і в домі чистота, порядок, там все кругом, не знаю, е- і сад там, і город. Ну, тобто ви тут майстер на всі руки. Він каже, я тут наскільки відчуваю себе нижчим за неї, що я, ну не знаю, він начебто перед вами, знаєте, вже все голову схилив, каже, все, я тут до неї не дотягнуся. Так а чому ти не стараєшся? Чому ти? Все ж в твоїх руках. Ну, вона так далеко від мене, вона тут така красунечка, <laughs> така холодна, відсторонена, за неї там, напевно, штабелями всі падають. Ну, він, він занадто на п'єдестал вас поставив. Не впевнений в собі. Чому ти такий не впевнений в собі?
Дивіться, зірка, світ. Чому ти такий невпевнений в собі? Ну, тому що я не можу визначитись. В чому визначитись? Ну, тут він якийсь, бачите, знову показує, що я тут в депресії, я тут в апатії, я тут весь розбитий, я тут сумую, я не тронь меня, старушка, я в печалі. Ну, то, <laughs> от дійсно, щось таке. Він тут якісь такі рамки себе загнав, що я тут її недостойний, вона тут така красунечка, зірка, не знаю, можливо, навіть ви тут в своїх колах дійсно якась зірка, якась видатна особистість, ну, і, і дві карти підряд падає зірка світ, тобто ви десь, можливо, взагалі по інтернету спілкуєтеся, або ж в різних країнах, містах живете, в когось і так програється. Ай, він каже, я тут наскільки, не знаю, сам себе загнобив, знаєте, <laughs> сам себе тут щось засмутив, <clears throat> я тут жертва почуттів, я тут повинен залишатись в сім'ї, ну але ж ти не прив'язаний до сім'ї. Чому ти так, чому ти наскільки, ти що, взагалі песиміст? Вісім жезлів. Ти взагалі песиміст? <clears throat> Каже, все змінилося, бо ж все змінюється. Він тут просто зараз проходить трансформацію, вона для нього дуже болісна, хоча, звісно ж, трансформація завжди болісна, вона ніколи, ну, зміни ніколи не приходять, не проходять легко. Він каже, я зараз просто, ну, в такому періоді, так, бачите, мені каже, треба відновитися якось, якось, ну, знайти цю рівновагу, душевний спокій. Я тут дуже до неї рвуся, але ж, але ж, але доводиться хитрувати. Ну, знову ж таки, через те, що є сім'я. Ну, або ж той третій фактор, який там у нього. Добре, давайте тоді запитаємо, сама головна думка, яка про вас його, ну як, турбує, дошкуляє йому. Саме головне, саме-саме таке основне, що в тебе в голові крутиться, саме болюче таке щодо дівчинки, яка тебе загадала. Сама основна думка, яка в тебе в голові про дівчинку, яка тебе загадала. Сама основна думка. Сама основна думка. Він тут дуже, не знаю, розсержений. Ну, навіть не те, що розсержений. Бачите, дуже хочеться перемогти, дуже хочеться, не знаю, любими <laughs> методами, гляньте. Він тут готовий хитрувати, він тут готовий, не знаю, обманювати. Йому хочеться здобути перемогу. Сама основна думка, його дуже злить, ну не те, що як злить, можна сказати, і злить. Тут людина просто, яка звикла перемагати. <clears throat> І зараз, каже, саме більше те, що мене зараз хвилює, що я тут програю. <laughs> Я тут, ну, дивіться, дев'ятка мечів, я тут кошмарно, кошмари там мені сняться, погано сплю, я тут <laughs> е, намагаюся відстояти все-таки своє право на перемогу, але нічого не виходить, це мене злить, я тут сержусь, я тут намагаюся хитрувати.
Він не звик програвати. Його це дуже... Це що? Просто вражає его. Сама, сама найбільш болюча думка стосовно дівчинки. Дев'ятка жезлів. Що ви закриваєтесь, дивіться, ви його не підпускаєте. Он чим справа. Він каже, я звик завжди, що я перемагаю, що, не знаю, там, яка мені жінка сподобалася, завжди її завойовую. А з нею так не виходить, вона від мене закривається, дивіться. Ви тут від нього, бачите, за, як, за парканом. Ви тут не хочете з ним взаємодії цієї, ви не хочете бути з ним парою. Або ж, наприклад, ви виставили свої якісь умови, так? І начебто, от поки не буде так по-моєму, значить я тут від тебе закрита. І оце дуже злить, він тут дуже переживає, що ви тут дійсно когось іншого знайдете, який погодиться на ваші умови. Він намагається хитрувати. А з ким це ти хитруєш? З нею ж? Та ні, це в сім'ї. Це про те, що він вдома там, ну, хитрості, обмани, інтриги. <clears throat> Дуже злиться, бачите, що ви тут не йдете на його умови. Ну, по його сценарію не хочете грати. Ви тут виставили свій сценарій, свої рамки. А він злиться, тому що він не може отримати цю перемогу, принаймні чесно. І це саме більше, що тебе дошкуляє? Те, що ти не можеш її завоювати? Каже, стараюсь. Угу. А що стараєшся? Дві вісімки. Ну, старається він якось все-таки хоч щось робить. <laughs> Це вже радує. Старається все-таки якось до вас, ну, дорости. Бачите, тут зірка, карта смерті. Все-таки він в цій своїй трансформації, він все-таки росте. Бачите, він все-таки працює над собою. Він щось таке дійсно робить для цього. Він якось, ну, самодосконалюється. <clears throat> Можливо, навіть щось вивчає там, не знаю, хтось психологію, <laughs> а хтось просто там ходить до спортзалу, наприклад. Ну, тут якась робота над собою, бачите, щоб до вас дорости. Ви тут тим своїм, бачите, ви тут виставили якісь свої кордони, так, і це, це його розізлило. <laughs> І він тепер почав працювати, бачите, щоб все-таки до вас тут дотягтися, щоб все-таки вас завоювати, йому доводиться тут змінюватись, його це, звісно, дуже злить, <laughs> тому що він звик завжди отримати перемогу, ну як, за сам факт того, який він там у нас тут король мечів, він такий розуманий, тут продуманий чувак. <laughs> Вибачте, ну щось це слово аж попросилося. <clears throat> І зараз, бачите, йому доводиться проходити цю, цю трансформацію. Ай, звісно, йому це нелегко, але все-таки він старається, слухайте, ну це дуже добрий знак. Хм.
Старається. Тому що все-таки хочете, бачите, хоче все-таки до вас з вами ці двієчку кубків, все-таки з вами бути парою, він навіть готовий для цього змінитися. <laughs> Ну це, це, до речі, дуже похвально. Чоловіки не так часто готові змінюватися і дійсно старатися для того, щоб бути з жінкою. Тут чоловік, ну, молодець, <laughs> хочеться сказати. Да, він тут дійсно так переживає, можливо, навіть багато чого собі тут накручує. Ну, можливо, через те, що у вас там, ну, як, що не повністю там у вас так все відкрито в спілкуванні, і тому він більш, може, можливо, собі там накручує, щось собі додумує, але це його заставляє змінюватись, бачите, працювати над собою, проявлятися. Можливо, у вас тут зараз спілкування є. Вісім жезлів, все-таки це карта такого спілкування. Ну, він тут старається. Ну що ж, це дуже добре. <laughs> Отакий у нас, дівчатка, вийшов розклад. Якщо зрезонувало, якщо вам сподобалось, лайк, коментар, підписка. Буду дуже вдячна. Якщо вам подобаються взагалі мої розклади, можете замовити особистий. Інформація під відео в описі. А я з вами прощаюсь. Бажаю вам всього самого найкращого.